Розуміння еволюції алергічної патології змінилося. Змінилася парадигма її профілактики, з'явилися нові уявлення про сценарій атопічного маршу. І нарешті останнє досягнення алергології, молекулярна алергологія, дозволяє нам розшифрувати причину алергічних захворювань дуже ретельно. Але мова наша сьогодні буде йти про нові уявлення про атопічний марш. Все-таки, що змінилося в уявленнях атопічного маршу? Як називати цей процес? Атопічний марш чи алергічний марш, і який термін правомірний? Хочу відразу сказати, що кожний з цих термінів, атопічний марш чи алергічний, є правомірним сьогодні. Важливо розуміти саму суть процесу, розуміти, що атопічний марш – це не що інше, як натуральний перебіг атопічної хвороби у кожного конкретного пацієнта. Тобто в різних пацієнтів є різна атопічна хвороба, і в кожного пацієнта вона має свій еволюційний перебіг. Це може бути харчова алергія, яка трансформується в респіраторний алергоз, алергічний риніт, який трансформується в астму, і маса інших сценаріїв. Але найчастіше це класичний атопічний марш. З е, раннього дитинства він починається з поступового розвитку клінічних симптомів алергії, які початково маніфестують атопічний дерматит, а пізніше розвивається алергічний риніт чи бронхіальна астма. Описаний такий сценарій маршу ще в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. І зараз я тут вам нагадую, я не знаю, чи чули ви мене вже в цьому слайді, що як співвідноситься атопічний дерматит із респіраторною сенсибілізацією. Хочу вам сказати, що класичний атопічний марш розвивається в переважної більшості пацієнтів, тобто старт в ранньому віці з атопічного дерматиту. Але близько одинадцяти відсотків пацієнтів ми маємо так званий пізній алергічний марш, який стартує з появи симптомів алергічного риніту або поєднання алергічного риніту і бронхіальної астми. Ранній алергічний марш зустрічається найчастіше, і це старт, як правило, шкірної сенсибілізації, чи швидке приєднання побутової, кліщової, епідермальної, пилкової, побутової сенсибілізації і часто розвиток важкого перебігу захворювання. В поодиноких випадках ми маємо відразу старт у вигляді бронхіальної астми, але це практично ніколи не маємо типового нападу ядуги. Переважно це є рецидивний обструктивний синдром, синдром псевдокрупу, тривалий приступоподібний кашель. Хочу відразу сказати, що першим дзвіночком атопічного маршу найчастіше є харчова алергія. І тут дискутується питання, як організувати профілактику харчової алергії і чи це взагалі можливо. Сьогодні парадигма профілактики змінилася. В її основі лежить уже не елімінація харчової алергії, харчових алергенів, яка виявилася неефективною, а індукція оральної толерантності. І якщо говорити про харчову алергію, то це, напевно, єдине алергічне захворювання, яке ми гіпердіагностуємо, оскільки дуже часто лікарі вважають, що чіткий зв'язок з вживанням продуктів харчування і симптомами, будь то висип на шкірі, діарея, респіраторні прояви, є підставою для діагностики харчової алергії. А це невірно. Виокремлення харчової алергії з великої групи харчової гіперактивності – це дуже важке, але шалено, шалено важливе завдання. Ми дуже часто помиляємося. Першою алергічною патологією у найменших дітей є алергія до білків коров'ячого молока. Хоча я знаю, що мене слухають, напевно, по ту сторону екрану переважно лікарі, лор-спеціалісти, але я вважаю, що всім лікарям треба знати, що на сьогоднішній день оця алергія до білків коров'ячого молока трактується неоднозначно, породжує багато віпів, супроводжується необґрунтованим призначенням багаточисельних непотрібних і інвазивних діагностичних тестів і поліпрагмазією. Масу питань потребують сьогодні обговорення, але я зверну увагу тільки на одну проблему, коли алергію до білків коров'ячого молока плутають з непереносимістю лактози. Що об'єднує ці два захворювання? Перш за все, вік маніфестації, перші два роки, подібні симптоми і їх зв'язок з харчуванням, виражена ефективність елімінаційних заходів. І тому часто ставлять такий модний діагноз, як вроджена первинна лактазна недостатність. Колеги, дітей з вродженою первинною лактазною недостатністю практично немає. Це казуїстика. Я за сорок років практики бачила тільки одну дитину. Переважно ми маємо справу з так званою вторинною лактазною е, недостатністю, яка дуже легко лікується різними е, речами, коли ми елімінуємо просто лактозу і не потрібно масу інвазивних лабораторних тестів. Про це треба пам'ятати. І якщо говорити про реалії сьогодення, то сьогодні доведено, що дитина, яка має алергію до білків коров'ячого молока, повинна годуватися грудьми. Тобто грудне вигодовування – це те вигодовування, яке профілактизує і лікує алергічну патологію. Просто треба виключити з дієти матері коров'яче молоко. Сьогодні ми вже не говоримо тільки про виключення білків коров'ячого молока. Сьогодні активно опрацьовуються протоколи так званої специфічної індукції оральної толерантності, які пропонують досягати зниження степені сенсибілізації пацієнта шляхом контакту з причинним алергеном в дозуванні, яке поступово зростає. Тому, можливо, завтра, а може післязавтра настане кінець виснажливим дієтам і для матері-годувальниці, і для дитини. Першим проявом харчової алергії Як правило, є переважно є атопічний дерматит, але реалії сьогодення показують, що виключно харчова алергія має місце лише в тридцяти-тридцяти п'яти відсотків дітей грудного віку з атопічним дерматитом і в двох-трьох процентів дітей старшого віку. Тобто реально істерія навколо дітей у старших дітей практично не показана. І дуже важливе питання, яке, напевно, цікавить всю лікарську спільноту, це чи можливо зупинити атопічний марш, тобто не допустити трансформації атопічного дерматиту в респіраторних алергоз. Ну, це проблема, яку вивчають дуже багато років е, і науковці, і практики. Пошук медикаментів, які впливали на алергічний марш, триває, і на сьогоднішній день немає жодних медикаментів, які впливали, вплинули на атопічний марш. Тому недоцільне тривале застосування будь-яких антигістамінних препаратів, що робиться на сьогоднішній день часто в практикуючій медицині. Але доведено, що існує один метод, який здатний змінити характер імунної відповіді. Це метод алерген-специфічної імунотерапії. І перші результати вселяють надію, оскільки доводять, що якщо дітям з атопічним дерматитом і сенсибілізацією до кліщів домашнього пороху організувати проведення алерген-специфічної імунотерапії, це зможе попередити розвиток, можливо, респіраторного алергозу. Два слова хочу сказати про пізній алергічний марш. Ми вже говорили, що він розвивається після досягнення десятирічного віку і, як правило, стартує з алергічного риніту або астми. І саме в цих дітей ми маємо дуже потужний вплив факторів навколишнього середовища. Ми сьогодні вже дуже багато говорили про алергічний риніт, і хоча це з одного боку захворювання, яке, з моєї точки зору, не несе такі проблеми, як астма і не є ризиком смерті, але з іншого боку це дуже серйозно впливає на якість життя хворого. Порушується сон, зменшується здатність до концентрації уваги і масу інших речей, про які ми вже говорили сьогодні. Хочу сказати, що алергічний риніт дуже часто асоціюється з астмою, яка зустрічається до тридцяти восьми — сорока відсотків пацієнтів з ринітом, і з іншого боку, алергічний риніт діагностують, подивіться, в якому величезному відсотку пацієнтів, до вісімдесяти п'яти процентів пацієнтів з астмою мають алергічний риніт. Алергічний риніт є фактором ризику астми і, в свою чергу, неконтрольований, середньоважкий і важкий алергічний риніт дуже серйозно впливає на контроль астми. І я звертаю увагу до лікарів сьогодні, можливо, більше сімейних, які також, я знаю, слухають нашу конференцію. Якщо бронхіальна астма супроводжується проявом алергічного риніту, ми ніколи не зможемо досягти її контролю, якщо не лікуватимемо алергічний риніт. А в мене на консультації щотижня буває пацієнт з важкою астмою, ні ніхто не звертає увагу на алергічний риніт, і це велика проблема на сьогоднішній день.
Питання, які потребують обговорення і стосуються алергічного риніту, я представляю так. Це своєчасність встановлення діагнозу. Це наша найбільша проблема на сьогоднішній день. Я думаю, лор-лікарі мене підтримують. Дуже багато наших пацієнтів з алергічним ринітом дуже довго не звертаються взагалі до лікарів. Друге питання – це обговорити найінформативніші методи діагностики, і просто я зачеплю сучасні стандарти лікування, бо про них вже дуже багато говорили сьогодні. Звичайно, основним документом, біблією в трактуванні і лікуванні алергічного риніту є документ Ерія, який неодноразово сьогодні цитувався, і саме на ці його основоположні такі рекомендації я буду сьогодні е, звертатися, говорячи про те, хто, коли і як повинен лікувати і діагностувати алергічний риніт. На моє глибоке переконання, алергічний риніт повинен відразу діагностувати перший лікар, який побачить його перші клінічні симптоми. Це чхання, ринорея, свербіння в носовій порожнині, утруднене носове дихання. І кожний лікар пам'ятає, що алергічний риніт з переважанням чхання і ринореї – це скоріше ознаки інтермітуючого риніту, сезонного риніту, полінозу. А от алергічний риніт з переважанням блокади носа, утруднене носове дихання, дуже часто тривалий, цілорічний, персистуючий риніт. І найпроблемніший час дня для такого пацієнта – це ранок, коли він просинається і не може дихати. Хочу звернути вашу увагу, колеги, також на те, що алергічний риніт дуже часто супроводжується харчовою алергією. Василь Іванович вже говорив сьогодні про найтиповішим прикладом е, такого поєднання є перехресна реакція пацієнтів з алергічним ринітом і сенсибілізацією до пилку берези, в яких виникають оральні симптоми алергії при вживанні яблук, лісових горіхів, селери, моркви. Зрештою, ці продукти він може вживати, але в термічно обробленому вигляді. І пояснює таку перехресну сенсибілізацію дуже добре молекулярна алергологія, але за браком часу я не буду зупинятися на ній, я тільки скажу, що типові симптоми орального алергічного симптому – це почервоніння і незначний е, набряк губ, свербіж губ, язика, внутрішньої поверхні ротової порожнини, м'якого піднебіння і свербіж і незначний набряк горла. Тому про це треба пам'ятати. Дуже часто лікарі не звертають увагу на цей перший дзвіночок алергічного риніту, так званий алергічний салют, який я показую вам на цьому слайді. Оце почихрування кінчику носа, дуже часто на нього не звертають увагу ні матері, ні лікарі, а треба вже починати лікування. Два слова хочу сказати про риноскопію в практиці сімейного лікаря і педіатра. На сьогоднішній день наші прекрасні, найкращі українські оториноларингологи вчать нас проводити риноскопію. Ми вміємо дивитися вже в ухо, дякуючи вам, але все ж таки я вважаю, що Лікар-оториноларинголог найкраще зорієнтується і побачить ті типові ознаки алергічного риніту, про які вже говорили сьогодні, це набряк слизової оболонки і її синюшність, навіть блідість і синюшність. Які тести вважаються на сьогоднішній день найбільш інформативними для діагностики алергічного риніту? Перш за все, основою, основою є клінічна симптоматика і анамнез. Чи потрібний загальний аналіз крові? Тут знаком питання. Назоцитограма. Тут також, напевно, була в мене велика суперечка з оториноларингологами, але я як алерголог колись користувалась, а зараз не користуюся, тому що реально далеко не завжди ми маємо еозинофілію. А от шкірні прік-тести вважаються золотим стандартом діагностики, але їх проводять виключно лікарі-алергологи. Стосовно лабораторних методів діагностики, тут також є дуже багато таких дискусійних питань, і на сьогоднішній день вважається, що визначення рівнів специфічних І Г Е до екстрактів і молекул е, алергенів є дуже важливим методом діагностики, тоді як визначення загального І Г Е не завжди є інформативним. Вертаюся до поняття, що золотий стандарт діагностиці є шкірні прик-тести, і я бачила, що в чаті було запитання, яке стосувалося питання, з якого віку можливе проведення шкірних прик-тестів і лабораторних тестів. Так от я вам показую, що нібито на шкірне алерготестування немає вікових обмежень, але ви подивіться, як тяжко нам провести діагностику маленької дитини. Це, як правило, діагностика на спинці, це болюча процедура, і ми, чесно говорячи, відмовилися від цієї процедури і дітям до двох років її не проводимо. Тому, якщо говорити про кому показані лабораторні тести інвітро, це ранній вік до двох років, перш за все. Це пацієнти, які страждають на харчову алергію, де в рідкісних випадках навіть постановка шкірних тестів на мінімальних кількостях алергену може викликати анафілактичну реакцію. Пацієнтам з поширеною екземою, атопічним дерматитом ми також не проводимо шкірні тести, з вираженим дермографізмом не проводимо шкірні тести. І зрештою ми не можемо провести шкірні тести, коли не можна скасувати прийом ліків, які можуть вплинути на результати тестування. Ну і, звичайно, є пацієнти, які відмовляються від постановки шкірних тестів, йому показані лабораторні тести. Протипоказом є також вагітність. Які методи діагностики повинні бути в практиці лікаря першого контакту? Перш за все, скринінгові методи, які дозволяють відрізнити імуноглобулін і залежну алергію від інших подібних до алергії симптомів. І виявити тих пацієнтів, які потребують поглибленого дослідження для ідентифікації алергенів. І саме цих пацієнтів я би рекомендувала скеровувати до лікаря-алерголога, але і сімейний лікар може провести визначення рівня специфічних І Г Е в реакціях з екстрактами алергенів, але от молекулярна діагностика алергії, як на мене, це все-таки хліб спеціаліста-алерголога. Хто повинен лікувати алергічний риніт?
Пропонуються різні спеціалісти. Я пропоную розглянути алерголога, оториноларинголога і сімейного лікаря і педіатра. І вважаю, що кожен з цих спеціалістів, якщо він знає, які цілі лікування повинні бути досягнуті і як лікувати, може, в принципі, лікувати алергічний риніт. Нас, алергологів і оториноларингологів, не вистачить на всіх пацієнтів з алергічним ринітом. Отже, які є цілі лікування? Це контроль симптомів алергічного риніту, це профілактика ускладнень алергічного риніту, це відсутність обмежень в щоденній фізичній активності, відсутність впливу симптомів алергічного риніту на навчання і працездатність, і це, зрештою, профілактика астми. І саме основне – використовувати ті ліки, які мають мінімум побічних ефектів, що забезпечує високу якість життя пацієнтів. І ви бачите, про це вже багато говорилося сьогодні, я не буду говорити багато про лікування, але хочу підтримати Василя Івановича. Зрештою, цю тезу ми чуємо на всіх конференціях, що основою основ лікування алергічного риніту є навчання пацієнтів і їх родичів. Тільки тоді, коли пацієнт і його родина будуть активними учасниками лікувального процесу, ми будемо мати. Дуже важливими, шалено важливими є елімінаційні заходи, дієтотерапія, медикаментозна терапія і, звичайно ж, алерген-специфічна імунотерапія. Хочу звернути вашу увагу на важливість елімінації алергенів. Про це сьогодні дуже гарно е, говорила Іванна Василівна. Я не буду детально зупинятися, але я хочу сказати, що уникнення пацієнтом контакту з причинно-значеним алергеном дає можливість серйозно вплинути на перебіг захворювання. І тому ми повинні проводити масу заходів, включаючи і прибирання. І саме основне, ми повинні зменшити кількість тих алергенів, які в побуті найчастіше сенсибілізують нашого пацієнта. І тут я хочу звернути вашу увагу на кліщі домашнього пороху, адже відомо, що найчастішим чинником сенсибілізації, який призводить до формування респіраторних алергозів, зокрема персистуючого алергічного риніту, є побутові алергени, а саме кліщі домашнього пороху, дерматофагоїдес pteronyssinus і дерматофагоїдес фагіни. Я хочу вам показати, що ми маємо навіть результати власного львівського дослідження, і ми виявили кліщі дерматофагоїдес pteronyssinus у шістдесяти чотирьох відсотках квартир, обстежених нами пацієнтів. І я вам навіть хочу показати наш львівський кліщ. Він якийсь такий особливий, він відрізняється від тих кліщів, які ми часто маємо в звиклих ілюстраціях, але це наш львівський кліщ, і у динамі, у домашньому поросі міста Львова домінує вид дерматофагоїдес pteronyssinus. І наявність кліщів у домашньому поросі свідчить про існування потужного алергізуючого фону у квартирах, де проживають наші діти, хворі на астму. Ці дані підтверджуються ретроспективним аналізом більше тисячі алерготестувань, де було виявлено сенсибілізацію до кліщів домашнього пороху в сімдесяти трьох відсотках пацієнтів з бронхіальною астмою. Тому елімінація кліщів є дуже важлива. На сьогоднішній день є різні акарициди, які допомагають впливати на кількість кліщів домашнього пороху. І хочу показати, що кліщова фауна впливає не тільки на респіраторну алергію, але й на атопічний дерматит. І цьому є достатньо доказів сьогодні. Дуже цікаве японське дослідження, яке показує ефект знищення кліщів у пацієнтів з важким атопічним дерматитом. Подивіться, ми маємо помітне або серйозне е, поліпшення у пацієнтів близько сімдесят відсотків хворих з важким атопічним дерматитом після проведення заходів, спрямованих на зменшення кількості кліщів домашнього пороху. Але, звичайно, ми не можемо повністю знищити кліщів домашнього пороху навіть при ідеальному використанні всіх елімінаційних заходів. І тут існує єдиний метод терапії, алерген-специфічна імунотерапія, єдиний метод лікування, який модифікує природній перебіг алергічного процесу, і він призначається лише лікарем-алергологом. Алерген-специфічна імунотерапія не лише сприяє ефективному усуненню симптомів алергії, але й дозволяє отримувати тривалий ефект після завершення лікування. Але шалено важливе значення мають відповіді на питання, коли, кому і як треба проводити це лікування. І я наголошую, колеги, алерген-специфічна імунотерапія в всьому світі в якості базисного лікування використовується як доповнення до фармакотерапії, але тільки дітям після п'яти років. І повинна тривати мінімум три-п'ять років, і батьки повинні бути до цього готові. Молодші діти до п'яти років в силу особливостей їх імунної відповіді не готові дати адекватну відповідь на алерген-специфічну імунотерапію, тому вона їм до п'яти років не показує. Я даю вам ссылку на серйозні публікації, які про це говорять. Алерген-специфічна імунотерапія може дуже добре комбінуватися з медикаментозною терапією. І тут є базисні протизапальні препарати, зокрема топічні кортикостероїди і під великим питанням кромони, антагоністи аш один гістамінових рецепторів, комбіновані антилейкотрієнові препарати, ерадикаційна терапія, а от симптоматичні засоби, деконгестанти. Колеги, дуже і дуже обережно ми вислухали прекрасну доповідь з цього приводу, і я не буду на цьому зупинятися. Але хочу вам всім сказати, коли ви повинні скерувати пацієнта з алергічним ринітом до алерголога. Перш за все, тоді, коли є можливість проведення алерген-специфічної імунотерапії. Для вирішення цього питання повинні бути скерування до алерголога. Коли ви маєте важкий перебіг захворювання, коли є відсутність відповіді на звичайне лікування або сумнівний діагноз, коли ви підозрюєте альтернативний діагноз або несподівані клінічні симптоми виявляються у вашого пацієнта, тоді це наш пацієнт, пацієнт-алерголог. Резюмуючи свій виступ, Хочу сказати, неважливо, де ми зараз стоїмо, на яких позиціях стоїмо ми зараз, лікарі, алергологи, отоларингологи чи сімейні лікарі. Важливо, щоб після сьогоднішньої конференції ми рухалися в одному правильному напрямку. Дуже дякую вам за увагу.